Під час нещодавньої поїздки на Кам'янеччину голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк зустрілася з представниками Кам'янець-Подільського об'єднання товариства «Просвіта». Під час спілкування з просвітянами обговорили питання створення у КАМ'ЯНЦІ-ПОДІЛЬСЬКОМУ першого в Україні музею, присвяченого визначній постаті Симону Петлюрі та подіям Кам'янецької доби У Ен Ер. За словами просвітян, ідея створення є важливою та безумовно варта реалізації. Саме Кам'янець-Подільський у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році був фактично столицею тодішньої незалежної Української Народної Республіки. Тут розміщувалася резиденція головного отамана військ У Ен Ер, голови директорії Симона Петлюри. Ну і вже доєднуємо до нашого етеру голову Кам'янець-Подільського об'єднання товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Славка Полятинчука, заступника голови Кам'янець-Подільського об'єднання товариства «Просвіта» Анатолія Паладійчука та члена правління товариства «Просвіта» та доктора філософії Дмитра Бабюка. Панове, доброго дня вам!
Доброго дня.
Доброго дня, вітаємо Кам'янця-Подільського.
Так, ну і, власне, коли у вас виникла ідея скомпонувати усі матеріали та створити для цього музей?
Ну, скажемо, що ідея створення музею, вона виникла вже давно. Вона довго, давно обговорювалась, тому що ми маємо такі унікальні тут місця, де під час, під час Кам'янецької доби директорії У Ен Ер тут знаходилось, знаходились міністерства, знаходилась висока директорія на чолі з Симоном Петлюрою і важливі державницькі, приймались важливі державницькі рішення і вирувало військове, цивільне життя, духовне життя. От Дмитро, як доктор філософії, наш історик, він може сказати трохи більше.
Ну, власне, я дякую за увагу, за можливість, але, власне, розповідати про історію Кам'янця можна довго.
Будь ласка, пане Дмитре.
Якщо в кількох реченнях звузити до періоду перших визвольних змагань, то наше місто відіграє фактично перші ролі у цьому періоді, тому що період тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року можна назвати фактично соборною столицею Кам'янець перебував, тому що у нас в місті відбувалися першочергові історичні події. Це в нас відбулося історичне об'єднання Галичини з Наддніпрянщиною. Після підписання акту злуки в Києві в Кам'янці вони реально об'єдналися в один єдиний соборний уряд, соборне військо, і потім соборним фронтом вони воювали проти ворогів України. З Кам'янця соборне військо вирушило на звільнення Києва, і тридцять першого серпня Київ був від більшовиків звільнений. В Кам'янець, в Кам'янець приїздила місія Антанти, що є теж важливою подією до, на шляху до міжнародного визнання. В Кам'янці були представництва інших держав, зокрема Білорусі, яка на той момент теж боролася за свою незалежність, Польщі, Румунії. В Кам'янці діяли установи, міністерства, діяв уряд.
В Кам'янці була відновлена наново Українська республіканська капела, і потім з Кам'янця всесвітньо відомий Щедрик вирішив своє світове турне. В Кам'янці була резиденція Симона Петлюри. Не тільки Симона Петлюри, але й взагалі директорії, там представники директорії теж мешкали, де приймалися державні рішення. В Кам'янці відбулася присяга на вірність Українській Народній Республіці, коли директорія, військові, судді, урядовці прийняли присягу на вірність Українській Народній Республіці перед народом. Це відбулося єднання з народом. В Кам'янці було відкрито священний український синод того ж самого дня, що теж є такою сходинкою на шляху до автокефалії нашої української церкви. Потім в Кам'янці відбулося заснування україн... україно-польської співпраці, коли вже Україна після об'єднання з Польщею проти більшовиків вдруге вирушила з Кам'янця-Подільського на звільнення Києва. І в нас є польський, польський часопис тогочасний, де заголовок публікації так і каже «Від Кам'янця до Києва», що теж є значною подією для Кам'янця також. Ну і з кам'янецьких подій, які увійшли в історію як Кам'янецька доба У Ен Ер, за висловами тодішнього прем'єр-міністра Української Народної Республіки Ісаака Мазепи, то в нас є з тих подій кам'янецьких ми маємо для себе винести висновок, що не потрібно робити, щоб ми не повторили долю тих самих перших визвольних змагань. Бо головне, між собою не пересваритися, тому що тоді Галичина на Дніпрянщину один одного не розуміли і не мали точок дотику. Зараз це розуміння є, тому що ми встигли пожити в одній державі і дасть Бог, все буде добре, ми будемо міцні, соборні і будемо мати змогу написати нову, чи, нову, новий розділ нашої української історії.
Так, ну і чому Просвіта займається цими проектами? Тому що Просвіта – це найстарша організація громадська в КАМ'ЯНЦІ-ПОДІЛЬСЬКОМУ, яка була заснована в тисяча дев'ятсот шостому році і заснував відомий на все Поділля лікар Кость Солуха. От, і саме тоді просвітяни теж вкладали цеглинки в фундамент української державності, тому що в урядових структурах Української Народної Республіки, у міністерствах працювало більше двадцяти кам'янчан-просвітян.
Так, а ось як давно ви досліджували цю епоху та які роботи проводили? Ось, пане Анатолію, будь ласка, давайте ви.
Близько шести років, а то навіть семи років назад, весь Кам'янець, Кам'янець давно знає вже від початку, з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, з моменту відновлення незалежності, вже більш широко почали висвітлюватися науковці, наш історичний факультет зараз вже університету досліджував, зокрема, наш відомий дослідник Віктор, Віталій Лозовий, інші. І наш пан Дмитро, ми, хтось більше знав, хтось менше. Дмитро Бабюк, то він більш глибоко цим займався. І наступив якийсь такий момент, я випадково дізнався, побачив фотографію присяги на вірність Україні, загальновідому, такий шатер, це загальновідома фотографія. І звернувся, чи Дмитро знає, де це місце. Ми почали, він каже, так, так, знаю. Зараз я вже точно встановив. Потім почали більше фотографій з'являтися, більше фактів, як то кажуть, як це як ціле розслідування за, за ниточкою. І ми вирішили займатися таким проектом, це встановити меморіал присязі на вірність Україні, тому що ми були вражені, тут керівництво тогочасної України присягало на вірність Україні в самому центрі Кам'янця-Подільського. І дякуючи співпраці, якраз Кам'янець-Подільське об'єднання товариства «Просвіта», це є наша робота, яскравий приклад співпраці з місцевими органами влади, з науковцями, з, е, з навчальними закладами. І місто надало можливість, виділило місце для майбутнього меморіалу. Розроблений був, був конкурс і є гарний проект. На жаль, ковід і, на жаль, далі широкомасштабна війна не дає нам можливості, але ми там встановили камінь, проводимо заходи спільно з нашим з просвітянином Андрієм Зайцем створили гарний проморолик про той момент в Кам'янці, дякуючи ще нашому просвітянину Олександру
Пану Олександру.
Байлику. Да, Олександру Байлику, його ініціативі ми підтримали, але основне фінансове навантаження – це йому, його ініціатива в Кам'янці. І Україна має дуже чудовий стінопис, по сучасному мурал, найбільший в Україні Симона Петлюри. Крім того, ми вже почали збирати, маємо перші а, експонати, це вже потім дійдемо. Багато ми зробили, саме головне популяризуємо. І ще такий це величезний здобуток просвіти, це хай краще розкаже Дмитро. Ми бачимо тут його книга, це його авторство, його наукове зібрання по крупинці зібрано. І так як Дмитро, будь ласка.
Так, і я ще хочу додати, що поштовхом було, що коли наближалась дата сто років з дня прийняття військової присяги.
Так, будь ласка, пане Дмитре, давайте трішки...
Прошу.
Будь ласка, пане Дмитре, розповідайте про книгу.
Так, скажу, що ми починали наш проєкт саме з теми Так. Ми починали наш проект, власне, з проекту присяги, як ми вже неодноразово це заявили, але так як це було розслідування, тому що кож-, кожна історична подія для істориків це є розслідуванням, а не написанням роману, то ми по ниточці підтягували інші події важливі, які теж в Кам'янці відбувалися, і накопичивши цей весь матеріал, ми видали книгу якраз, яку вже представили Кам'янець «Соборна столиця України», де зібрали найвизначніші події, які відбувалися в Кам'янці з періоду революції з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Це не тільки текст, це ще й велика кількість фотографій, це така книга фотоальбом, де текстом намагалися написати простіше, щоб і звичайному читачу було цікаво. Тут, окрім фотографії, карта, де в Кам'янці знаходилися які міністерства, установи, уряди. І в майбутньому в нас ще є нові знахідки, дасть Бог, будемо жив-, живі, здорові, дасть Бог стійкості і міцності нашій армії, ми будемо ще видавати подібної літератури, щоб Україна ще більше дізнавалася не тільки про Кам'янець, але й про Хмельниччину загалом.
Якщо ми говоримо далі про створення музею, які, власне, експонати хочете там а, виставляти, і ось, можливо, що найцікавіше представити на розсуд публіки відвідувачів?
Якось ще п'ять років назад якраз історія з присягою, з місцем встановлення місця знаходження, де конкретно розміщувався шатер, де приймали, нам допоміг, спочатку допоміг встановити ось цей альбом, виданий у Канаді Осипом Мегосом, який був, який був в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році представником українців Північної Америки, це Канади і Сполучених Штатів, на Паризькій мирній конференції. І що саме цікаво, він якраз в жовтні місяці відвідував Кам'янець-Подільський, мав особисту зустріч з Симоном Петлюрою. Якраз в цій книжці він про це згадує, про Кам'янець є там дуже багато фотографій, і одна з цих фотографій допомогла встановити місце знаходження. І ми зв'язалися з, з Канадійським інститутом українських студій університету Альберта. Я познайомився з співробітницею пані Ксенією Мариняк, вона активістка, перекладач, небайдужа до долі України, і вона відшукала в, в архіві університету, бібліотеці архіву, відшукала цей примірник, відсканувала для нас, передала, і потім пізніше ми почали спілкуватися, щоб нам Можливо, що ми хочемо таку книжку, альбом цей для нашого музею. Довго вели, одним словом, дякуючи її наполегливості, її зверненню до керівництва, вдалося, керівництво погодилося виділити для нас, дати в дар цей подарунок. І в дві тисячі двадцятому році нам було передано, і навіть передано такий супровідний дар, ще й такий, я не знаю, як це, сертифікат, чи що. Так як ми сказали, що це буде перший справжній експонат нашого майбутнього музею. І цей експонат, він урочисто, це він вже офіційно є першим експонатом. Я, він ще нам говорить про те, що він виданий в тисяча дев'ятсот двадцятому році, що вже через рік Північна Південна Америка, українці читали про ці такі буремні події, і він багато нам чого розповідає. І в самому музеї, який в нас задум, у нас попередньо є домовленість про можливість розташування. Ми зараз ведуться такі в нас консультативні спілкування з адміністра-, з керівництвом, з Хмельницькою обласною адміністрацією, як це буде, поки ми наперед не будемо забігати, але в планах виділення, поки що, поки що в планах виділення надання однієї кімнати, де ми розмістимо, в нас є інші друковані матеріали, є багато копій документів, які зберігаються в Центральному державному архіві вищих органів влади, але які конкретно стосуються міста Кам'янця-Подільського, цих подій, які документи підписувалися тут. Є, хочемо зберігати, представляти експонати військові. Хочемо на самій, зараз вже ми розпочали, наш Дмитро розробив екскурсію про того, про висвітлення тогочасних періоду, яка якраз завершується в нашій резиденції. І в наших мріях ще проводити, як вони, проводити презентації, тематичні заходи для студентів, для молоді. Оце, це все в нас в планах. Але саме головне, що ми зробили перший крок. У нас є ідея, яку підтримує керівництво області.
І для популяризації ми взагалі минулого року і позаминулого провели вже дуже багато таких просвітницьких зустрічей по цьому проекту в навчальних закладах, в ліцеях, в школах, в університетах. Так що ця тема у нас дуже на слуху і вона має продовження. Крім цієї теми, у нас ще дуже багато інших тем, адже саме, я це, саме з Кам'янця-Подільського в той час, коли Кам'янець був столицею, України. За наказом Симона Петлюри виїхала у світове турне Українська республіканська капела під орудою Олександра Кошиця, от, з Щедриком, саме з Кам'янця-Подільського, і світ, і Європу знали про Україну саме через Щедрик, через капелу. І в нас...
А ось,
Так, так, слухай.
будь ласка, продовжуйте.
Я ще скажу, у нас є копія документу, якраз лист Симона Петлюру, Петлюри, він датований шістнадцятим до Олександра Кошиця, датований шістнадцятим вересня. Він е, задоволений тим, як проходять гастролі, бажає всього найкращого, що українська пісня переможе, Україна переможе. Е, тобто це один з таких експонатів.
Пане Дмитре, а ось хочу запитати вас як історика, так, те, що стосується створення цього музею, чому, власне, настільки важливим є його заснування, ну і, власне, далі розвиток?
Ну, це є першочергове значення заснування та музею не тільки для Кам'янця, але й для всієї України. Тому що в місті є збережена це саме будинок резиденції директорії, навколо будинку є сад, який огороджений ще історичним парканом, але, на жаль, за стільки років там не було жодної музейної експозиції. А так як е, цей будинок є першочергове значення набуває, і там дуже багато що зовні, зовні збереглося, то ми вважаємо, що там е, музей неодмінно має бути, щоб е, про це знавали не тільки кам'янчани, але й гості нашого міста, які приїдуть. Тому що ми, на жаль, нашу українську історію починаємо досліджувати тільки зараз, активно. А українці свою історію мають знати неодмінно, щоб знову ж таки не повторювати помилки нашого минулого, тому що саме для цього ми історію вивчаємо, щоб мати краще майбутнє. Тому, окрім музею, ми в тому будинку будемо висвітлювати саму постать Симона Петлюри, яка на сьогодні є дуже сильно оббріхана е, ворогами українського руху, тому що, як ми знаємо, історію пишуть переможці, так як перемогу тоді здобули більшовики, окупувавши Україну, вони максимально намагалися скомпрометувати український рух міфами, якими ми живемо досі. Тому нашою задачею є виправлення нашої української історії, очищення від, від міфів, подачі її такою, як вона була насправді. І саме це ми будемо мати простір для цього, тому що окрім кімнати, де буде експозиція музейна, є ще величезний майданчик перед цим будинком, є е, ряд навчальних закладів на, навколо тієї місцини, де ми зможемо залучати нашу підростаючу молодь, також до патріотичних заходів, до освітніх е, різних е, заходів. Тому ми зараз працюємо саме над цим, тому що е, в цьому будинку, окрім Симона Петлюри, бувало цілий ряд представників визначних діячів нашої української історії. Окрім того, в будинку і навколо будинку було зроблено дуже багато знакових фотографій, і ми вже визначили точки, де ці фотографії зроблені. Наприклад, Симон Петлюра на лавочці в саду, представники військової влади і е, керівництва політичного. Наприклад, інші фотографії Симона Петлюри, де він на стільчику, де він зі своїми товаришами стоїть, вони всі були зроблені саме в саду навколо того будинку. Тому е, музей там неодмінно має бути сто відсотків. І що може прославити не тільки Кам'янець, але й всю Хмельницьку область, тому що це буде унікальна, унікальна локація для української історії.
Так, і тим більше, що це перший музей часів Української революції, саме в КАМ'ЯНЦІ-ПОДІЛЬСЬКОМУ, присвячений Симону Петлюрі і його діяльності, тому що казали, дивіться, в Парижі є музей Симона Петлюри, а в Україні немає. Тому для нас це, так би мовити, дуже такий важливий крок.
Так, ну і власне, пане Славко, хотіла би ще вас запитати, користуючись нагодою, обговорили вже тему музею, а ось чим ще займається Кам'янецька просвіта і над якими ще, можливо, проєктами працюєте?
Так, у нас є кілька ініціативних груп. Ми, в нас є, наприклад, ініціативна група «Щедрик проти руського міра». Дуже важлива сьогодні тема. Далі, я вже нагадував, що з Кам'янця-Подільського в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році виїхала Українська республіканська капела в кількості вісімдесят чотири особи. Вони збиралися їхати на Паризьку мирну конференцію. От, і Симон Петлюра знав, що це дуже важливо, що разом з дипломатами мають поїхати представники української культури. Вони мають показати, що українці є зовсім інший народ, в них є своя спадщина культурна, духовна. І в цьому році саме Олександру Кошицю, який поїхав з капелою, диригент, от, і йому виповнюється сто п'ятдесят років у вересні місяці, дванадцятого вересня. І от також просвіта, ми хочемо відзначити цю подію сто п'ятдесят років. Хочемо, плануємо на будинку, де проживала республіканська капела, з січня по березень в колишньому будинку, де знаходився готель «Бельв'ю», встановити там меморіальну дошку, щоб вона нагадувала про ті події, і що кожен кам'янчанин, кожен гість місця, проходячи повз будинок, прочитавши, міг знати, що ось така сторінка історії була у нас. У нас на залізничному вокзалі ми раніше встановили теж дошку Української республіканської капела в капелі з фотографіями Симона Петлюри, Кошиця і Леонтовича, автора «Щедрика». І тепер, коли до нас приїжджають гості або від'їжджають, у нас на залізничному вокзалі встановлена ця дошка і звучить «Щедрик». Тобто потяг приходить під «Щедрик» і відправляється в Київ теж під «Щедрик». Оце такі із наших успішних проєктів.
Ну і, звичайно, ми досліджуємо, досліджуємо ці всі сторінки, знаходимо багато е, всяких інших артефактів і е, знахідок, тому це дуже, дуже цікава робота для нас.
Зрозум... Так, зрозуміло, пан...
Ну і фактично ще одне слово я ще скажу, власне, чому саме Просвіта вирішила займатися цим періодом перших визвольних змагань. Тому що, на жаль, в Кам'янці цей період у нас був висвітлений недостатньо, як би цього хотілося. У нас фактично тільки була одна плита меморіальна Симону Петлюрі на Вірменській площі. Тому ми вирішили це питання розвинути, щоб Кам'янець був теж більш впізнаваний, тому що він колись був, як же казали, центром України і чотири рази столицею України перебував. Тому зараз ми взяли цей весь період і його по сходинкам висвітлюємо.
Зрозуміло, панове, я своєю чергою дякую вам. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. Глядачам Т В сім плюс, нагадаю, спілкувалися зі Славком Полятинчуком, Анатолієм Паладійчуком та Дмитром Бабюком.